Вітаю всіх любителів тихого полювання. Вчора видався такий чудовий день, вдалося назбирати багато грибочків, тож сьогодні зранку ми знову в лісі. 25 вересня, 24 рік. Є вже перша знахідка. Прийшов я на місце, де вчора залишав грибочка малюсенького. Це не він. Це перший. І зараз поглянемо, наскільки підріс ще один. Ну, трішки підріс. Його майже зовсім не було видно. Вже заберемо. Якраз для маринування. На жаль, мій досвід показує, що ті грибочки, які вже помітив, вони майже не ростуть. Дуже рідко виростають. Ну, але вчора вдалося залишити близько десятка грибочків, тож деякі, я думаю, ми сьогодні перевіримо. А так будемо ходити по тих місцях, по яких ще не ходили. Ну, а всі знахідки я вам покажу. Тож, залишайтесь на каналі, поставте вподобання цьому відео, підпишіться, хто цього не зробив. Тільки 15 людей залишилось, щоб була така кругла цифра 2000 підписників. Всім вам дякую. А також запрошую приєднатись до телеграм-каналу, посилання на який буде в описі, а також в закріпленому коментарі. Там можна ділитись своїми знахідками, а також допомагати грибникам-початківцям визначати, які їстівні гриби, неїстівні, умовно їстівні, а також спілкуватись просто з іншими грибниками. Тож приєднуйтесь, а я йду далі. Ну ви погляньте, які красунчики. Красота. Ух. Один поламався і маленький червивий. Та тут їх, напевно, 4, це ж також гриб біля пальця. Супер. Треба акуратно в цих мохах. Тут бувають дуже гарні грибочки. Цього куска також вже заберемо. Навіщо ці черв'ячки розводити? Ну що ж, є наступна галявинка. Галявинка з боровичками. Перший боровичок. Чудово. До речі, на цьому місці я знаходив свої останні гриби торік. І в цьому році вже скільки знайшов боровичків влітку. Дивіться, який.
Оп. І є ще. Я вже почав його відкопувати. Не знаю, як він там так сидить. І напевно треба буде ставити відео на паузу якось, тому що відео затягнеться. Все, відкопаю, тоді покажу, бо дійсно дуже сильно сидить. Ось цей боровик ледве дістав. Так міцно передплівся із мохом, із вересом. Ось така красива галявинка з такими грибочками. А шукав я їх тут 26 листопада. Якраз тут місцями розтанув сніг і вдалося тут два знайти. І ще позаду мене біля дороги. Плодовите місце. Є ще один боровик. Довго я чекав, поки це місце заплодоносить. Ось такий красунчик. До речі, на цьому місці я знайшов у перший день, коли знайшов в цьому році гриби 21 квітня. Тут був маленький гриб. Ось на цьому мохові. А сьогодні ось такий красунчик. Подивіться, наскільки глибоко був корінь у пісковий. Тяжкенький гриб, хоч і маленький. Сподіваюсь, що він тут не один. Ну що ж, в мене от чудова новина. Заплодоносила ще одна грибничка. Навіть не всі вирвав, як бачите, там ще гриби є. Сумніваюсь, що він виросте, але нехай. Ось такі красені. Ну, як бачите, люблять рости тако з парами. Потрібно шукати ще. Схоже, вчора я таки слабенько дивився. Я ж тут ходив. Дивіться, який боровичок красень. Це перший. Трішечки назад. Ще двійня. Оп. Навіть трійня. І там ще маленький залишився. Не знаю, чи видно. І тут ще росте один. Напевно, залишимо, правда? Трішки прикриємо. Ну, чудові знахідки, чудові, суперово.
Але таких більших грибочків поки що немає. Такі середненькі в основному. До речі, з минулого відео на заставці гриб, який я знайшов метрів 30, напевно, вперед. Прямо понад цією дорогою і з цієї самої сторони. Ось вчора, ось на цьому місці, я тако понад стежкою, знайшов тут біля десятка грибів боровиків. Прийшов сьогодні і сьогодні знов такий двійний, подвійний. Вчора також таких тут було багато. Навіть не подвійний, а потрійний. Невеличкий, але супер. Такі виросли. Сьогодні, до речі, це перші. Так, дійшов я до місця, де знайшов перші гриби в цьому році. Ось такий боровик. Хтось наступив, може я вчора де. А тут корінь потужний. Ось такий. Шкода поламав. Це не єдині. Так. Тут не знаю, чи ви бачите, маленький росте. Певно, накриємо. Ну і відразу ж давайте перевіримо гриба, що я вчора залишав. Ось такий боровичок вирос. Чудово. Супер. Непоганенький такий. Красунчик. Ще тільки сюди я прийшов, тому потрібно добре оглянути все. Ось в декількох метрах те місце, де перші гриби я знаходив. Метри 3 звідси. Тож давайте покажу, поки я не порозтоптував. Ось таких 4 боровичка перших. Супер. І знайшов ще одненького. Тільки покажу. І буду я його відкопувати. Ну а якщо ще щось знайду, то я вам, звісно, покажу. Вчора ж я тут ходив і ніби дивився, а погляньте, який красунчик.
Не помітив я, виходить, вчора його. Найбільший за сьогодні. Поки що небагато. Якщо рахувати на штуки, ну непогано. А от на вагу, на об'єм, то не дуже поки що. Є ще одненький красунчик. Ось такий чудовий грибочок. І як вчора тут ходив, як я не знаю, як я його не помітив. Суперовий грибочок. Вже йшов, правда, додому, тому, можливо, не звернув увагу. Початок поки що добре обіцяючий. Ось така наступна парочка. Невеличкі грибочки. На такій довгій ніжці. Давненько я на цій грибниці нічого не знаходив. Можливо, почне знову плодоносити. Сьогодні поки що ще не дуже, але початок значно краще, ніж вчора. Знову тільки маленькі боровички. Вчора тут дивився, нічого не бачив. Сьогодні ось такі. І тут така осінню я ще не знаходив. Влітку були декілька штук. І, напевно, на початку весни також були. Чи на початку травня, здається, один був. І все. Ще одненький молоденький грибочок. О, вже не молоденький, я чомусь думав. І навіть я бачу трішки червивий. Так, десь тут бачив ще одненький. Ще один. Це вже точно молоденький. Отже, вчора я тут залишав декілька грибочків і зараз ми їх ще перевіримо, а також знайшов буквально в метрі звідси такого непоганого грибочка. Прийшов вже сьогодні зранку. Є ось такий. Тут навіть парочка їх.
А ось іще одненький. Ну, не вистачає їм вологи. Невеличкі. Ну, але як швидко виросли. Ну, я їх не бачив вчора. Давайте разом перевіримо, що там ті грибочки, що я залишав. Я їх знайшов пізніше, я вже не знімав, що залишив. Так. Отже, грибочок. Маленький на маринування. Бачу, тут один більший, цього заберу. Тут надуте. Ось тут бачу грибочок. Далі ось тут маленький грибочок. Отут грибочок. Тут надуте. Не знаю, що там. І тут надуте, і тут щось. Тут точно грибочок. Чи виростуть вони? Цікаво. Ось таке повалене дерево. Хто пам'ятає, хто був підписаний ще торік, тут, біля цього дерева і навколо, торік вдалося таки декілька десятків грибів за сезон точно знайти.
Знову маленькі боровички. І на цьому місці я знаходив грибочки перед Паскою самою в суботу.
Два боровички. Далі ще маленькі. Це ми заберемо. А вчора я тут залишав грибочки, що підросли. Зараз глянемо. Так. Оп. А ось і вони. Ну, трішки підросли. Зовсім трішки. Напевно, ще залишимо. Хай ростуть. Якщо ніхто не знайде, бо понад самою дорогою.
Є ще маленький біленький у пісочку. Ну, не такий вже й маленький, ото корінь.
Кажу маленький. Справжній гриб. Потрішки наближаємось додому. В кінці покажу результат.
Ще один малючок якраз для маринування. Молоденькі всі.
Все тільки починається.
І поки що тільки по одненькому, по два.
Ще невеличкий боровичок і знайшов на тому місці, де вчора знайшов ті гриби, що на заставці.
Ось буквально в 2 метрах звідси. І більш поки не бачу. По одненькому, по два, так і шукаю.
Ще один грибочок. Дуже приємно, коли вони з'являються на місцях, де ще в цьому році не знаходив.
Знову невеличких, старих немає поки що. Це дуже-дуже добре, значить сезон тільки починається. Вчора декілька знайшов, але це всі гриби старі, можна сказати, були на одній грибниці. Варто таки звернути увагу, ходжу я над краєм лісу, навколо галявин. Всередині лісу хіба що спеціально по тих місцях, де ростуть боровики. А так поки що так не шукаються.
Давайте коротко за декілька секунд розкажу вам про маслючки, де їх шукати. Вчора об'їздив трішки місць, щоб подивитися, де вони ростуть. Якщо коротко, шукати потрібно з північної сторони або з північно-західної у нас. Можу припустити це тому, що роса там затримується трішки довше вранці. А так дуже сухо, з південних сторони посадок чи самосіїв нічого зовсім немає. Варто звернути увагу на місця, де є більш вища трава, яка більш зелена, або такий трішки мох. Ось в таких місцях і варто шукати. До речі, хтось вже тут і брав їх. Бачу. Я не перший, хто тут побував. А зараз ось такі молоденькі і думаю, день-два і буде якраз. Ростуть досить такі місцями непоганими такими галявинами.
Не знаю, як передати, наскільки я радий. Звичайна сироїжка, яких я не беру, але я вже їх, напевно, місяць не бачив, якщо не більше. Ось це ось побачив і вирішив показати вам. Знайшов ще одного молоденького, але напевно треба залишити. Можливо, виросте. Сподіваюсь. Ну, зовсім невеличкий, що його там брати. Пишіть в коментарях, як зробили б ви. І чи виростали гриби, які ви залишали. Перший старий гриб, та ще й червивий повністю.
Десь ми його приховаємо.
Давненько тут також не знаходив. Ну що ж, на краю лісу і покажу вам, що вдалося сьогодні знайти. 25 вересня. Ось такі чудові грибочки. Отримав масу задоволення. Сподіваюся, ви теж. Попрошу вас поставити лайк цьому відео. Підпишитесь на канал, 15 людей не вистачає до 2000. Також запрошую приєднуватись до групи в Телеграмі, де ви можете спілкуватися з іншими грибниками та ділитись своїми знахідками та допомагати грибникам-початківцям визначати гриби їстівні, неїстівні, умовно їстівні і так далі. Ну і до наступної зустрічі в лісі.